Шість залагоджених конфліктів за півроку, або що не так з мирними угодами Трампа, миротворця багато дивовижних речей. Ти бачив Азербайджан? Це відбувалося протягом 34-35 років з Албанією. Подумайте про це. Я маю на увазі, що це тривало роками, і я познайомився з лідерами. Я познайомився з ними через торгівлю. Я трохи мав з ними справу, і я сказав, чому ви, хлопці, б'єтеся? всі ми не а від самого Дональда Фредовича знаємо, який він майстер укладати угоди. Тому не втрачаючи ні хвилини на посаді 47-го президента Сполучених Штатів він кинувся залагоджувати війни в тому неспокійному світі, який йому дістався. Ну і здавалося б, що у тому поганого прагне гарант миру. А те, що між миром і видимістю миру є велика різниця. На жаль, маємо прецеденти. Якщо війна неправильно фіналізована, всі розуміють, що це не фінал війни, і миру як такого немає. А є, е, скажімо, заохочення агресора, масові вбивства непокарані, Да, захоплення території, окупація багато крові і так далі. Назвати, що ми зупинили війну, яка продовжується, і сказати, що дивіться, ну це ж зупинена війна. А в цей момент тут стікають кров'ю люди. Да, Росія продовжує вбивати. Ну це буде трошки дивно виглядати. Ні, безумовно можна зробити вигляд. Да, все закінчилося і так далі. Але без рішення війни, без рішення того, що Росія має платити за війну, нічого ж не буде. Ну добре, на місяць в моменті, коли буде вручення, йти норвезьким комітетом чи там шведським комітетом, да е е премії, ну зупинили е е інтенсивність бойових дій. Через місяць почалося більше крові. Нагадаю вам, після а, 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 історію з врученням Нобелівської премії пану Обамі, пам'ятаємо, да це на жаль. А, який зробив вигляд тоді, що Криму ну немає цієї проблеми. Анексія це ну, інструмент зовнішньої політики. Не більше того, це привело до зупинки війни, це привело до сталого миру. Але якщо на долю Обами випав Крим, то на долю Трампа, Азербайджан, Ізраїль, Індія і Україна, які він залагодив чи майже залагодив. Конфлікт Індії та Пакистану тривалість останнього загострення 18 днів. Штати у цьому процесі виступили комунікатором за підсумками цих майже трьох тижнів. Сторони домовилися про режим припинення вогню. Утім, навряд чи його можна вважати сталим миром, і коли він відновиться з новою силою. Невідомо. Ізраїль та Іран 12 днів. Тривав конфлікт. Сполучені Штати застосували зброю. Сторони погодилися на режим припинення вогню і перемир'я, те, чого прагне Україна, але угоди немає. Камбоджа, Таїланд. Сім днів, за які Сполучені Штати підвищили тарифи, і сторони домовилися між собою. Утім, угоди немає. Ефіопія Єгипет обійшлися без збройного конфлікту. Штати виступили комунікатором, але до чого прийшли у підсумку, не повідомляється. І лише дві повноцінні угоди є наразі між Конго і Руандою, де сторони домовилися між собою, але штати виступили посередником за підсумком цієї угоди. Руанда має вивести свої війська у наступні 90 днів. Утім, чи так це буде насправді невідомо. І Вірменія та Азербайджан. Угода, якій передувала перемога однієї сторін, сполучені штати долучилися до процесу на фінальній стадії підписання документу і обіцяли сприяти миру між державами. Тож, ж, якщо на цьому етапі вам здається, що Нобелівська премія виглядає притягнутою за вуха для Дональда Трампа, вам не здається. Хоча чесно, навіть я пропонувала насамперед дати її Трампу наперед фінального залагодження війни Росії з Україною. Але знаєте, чому треба подумувати? Подумати. Бо я боюся, як би там на початку вересня це перші не зробили Росіяни, от реально. Вони ж можуть таке зробити тільки це буде ну не Путін. Там президент Росії це буде не знаю, там російський уряд, дачі там держдура, яка є на Росії, щось таке. От як там вже є уряд Пакистану. тобто це може бути е, інституція, це не обов'язково може бути якась персоналія. Е, тому над цим треба подумати, зіграти десь на випередження, е, тому що ну Трамп буде розуміти, що якщо війна закінчиться, премію дадуть. Якщо війна не закінчиться і премію не дадуть, то е, ну йому тоді треба буде звинувачувати явно на Україну, тому що Україна, якби продемонструвала, що вона. Підтримуємо миротворчі зусилля Дональда Трампа. Ну, я думаю, що пару днів в нас ще є можливості, якби подумати, подивитися, як буде далі розвиватися ситуація. Ну але очевидно, що. Така ініціатива вона може мати місце. Єдине, що мені здається без завершення російсько-української війни, реального завершення до цього часу Трампу поки не надто сильно слід розраховувати на цю премію. Хоча там і без нас є кому висувати. Білий дім опублікував цілий список лідерів країн, які підтримали висунення Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Серед тих, хто підтримав його кандидатуру, були. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян, президент Азербайджану Ільхам Аліїв, прем'єр-міністр Камбоджі Хун Манет Камбоджа заявила про намір висунути Трампа на премію за мирну угоду з Таїландом. Президент Габону Брайс Олігі Нгема. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенієміне Нетаньяху за його посередництво в укладенні мирних угод або припинення вогню у їхніх конфліктах із сусідами. Хоча знову ж таки напередодні повідомлялося про те, що ізраїльська армія розпочала наступ на місто Газа. Про це писав Єрусалім Пост із посиланням на представника ізраїльської армії, де він коментував і казав, що наші війська вже контролюють околиці міста, заявив бригадний генерал Ефі Дефрін і Міноборони Ізраїлю. Нують призвати на службу близько 60 тисяч резервістів цього тижня. Хамас своєю чергою заявив, що нова ізраїльська агресія є ігноруванням зусиль посередників щодо припинення вогню і обміну полоненими. Рухаємося далі. Уряд Пакистану 21 червня 2025 року. Уряд Пакистану в особі віце-прем'єра і міністра закордонних справ із Кадара висунув Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру 2026 року. Цю номінацію обґрунтували його посередництвом у мирному врегулюванні травневого конфлікту між Індією і Пакистаном, назвавши дипломатичне втручання Трампа. Рішучим і вражаючою дипломатією, що допомогло уникнути потенційної ядерної ескалації, дивимося список далі. І там міністр закордонних справ Руанди Олів'єн Хуріхе, окрім цих лідерів та урядів, Трампа також висували або Підтримували республіканець з Джорджії, член Палати представників, Баді Картер, офіційно висунув Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру, підкресливши його виняткову історичну роль у закінченні 12 денної війни між Ізраїлем та Іраном, а також у запобіганні ядерним амбіціям Ірану. Конгресмен Дарел Ісса висунув Трампа за його миротворчий вплив після перемоги на виборах 2024 року. До речі, Трамп виступив проти системи голосування поштою, яка за його словами вигідна демократам і завадила йому отримати перемогу в 2020 році. каже 100 місць додадуться республіканцям, якщо перейти на голосування паперовими бюлетенями. Написав він в пості до True Social. Норвезький конгресмен Крістіан Трібрінґедде номінував його в лютому 2025 року за угоду про нормалізацію відносин між Ізраїлем та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Там же Єлері Клінтон, як суперниця Трампа, на виборах заявила, що власноруч номінує його на Нобелівську премію миру, якщо йому вдасться закінчити війну Росії проти України без територіальних поступок з боку України. Ну і білий дім, який також долучився до цього процесу. Сам же Дональд Трамп вважає, що заслуговує щонайменше на чотири Нобелівські премії миру за свої зусилля у врегулюванні конфліктів, але припустив, що сам він її не отримає через несправедливе ставлення. В жовтні місяці він знову повернеться до цієї історії, ну до російсько-української війни, з якимись новими в лапках цікавими ідеями по врегулюванню цієї війни. Важливо сказати. Сама, самі американці, люди, які фахові досвідчені, вони визнають: в американській адміністрації, поточні, є величезна проблема. Там, в буквальному сенсі, немає людей, які знаються на Радянському Союзі, які вивчали свого часу. Та на Російській Федерації, які вивчали там в різних вушах вишах там о цього спіднувсі, все що пов'язано з радянським союзом, з Російською Федерацією, історію, культуру, тобто які можуть, хоча б трішки передбачати розвиток подій цих людей в оточенні президента Трампа зараз немає. І навіть більше треба сказати на момент підготовки зустрічі в Алясці на Алясці, досі, досі не знаю, як правильно говорити. Американська адміністрація визнавала, що Дональд Трамп туди їде виключно зі своєю інтуїцією, виключно з власним відчуттям того, як треба робити, як треба спілкуватися, як треба досягнути там бажаної угоди. Ну давайте погодимося, що з таким багажем далеко не поїдеш. Але якщо не Трамп, то хто? Станом на 5 березня 2025 року Норвежський Нобелівський комітет отримав 338 номінацій, 244 особи і 94 організації. Серед помітних кандидатів Чо Хан Хантун, гонконгська активістка, адвокатка і політик, яка номінована за відстоювання демократії прав людини при репресіях. Махран Балох, Белуська правозахисниця, яка виступає проти ймовірних насильницьких зникнень, позасудових убивств і інших порушень прав людини в Белучстані Пакистан. Ірвін Котлер, колишній міністр юстиції і генеральний прокурор. Канади, канадський правозахисник, правник номінований із широкою міжнародною підтримкою за довгу працю і справедливість та свободу. А також інші активісти із Китаю, Ірану, Венесуели та рухи за захист уйгурів, а також організації, що виступають проти геноциду і привертають глобальну увагу до проблем прав людини. Також є рух, що активно підтримує сім'ї заручників і зниклих безвісти. Ну і ще був папа римський Франциск. Ну щоправда. Був у 2025 році. Він помер, тому не може бути нагороджений згідно з правилами премії. При цьому всі кандидати мають значні досягнення у захисті прав людини, правосудді, миротворчій діяльності Їхні номінації мають підстави, які відповідають духу Нобелівської премії миру. І так, Дональд Трамп теж входить до списку номінантів на 2025 рік. І рік. Його номінацію підтримують окремі політичні лідери, про які я вам розказала. Але й інші сильні кандидати, активісти, правозахисники та організації, які представляють глобальні гуманітарні чи демократичні рухи, можуть суттєво скласти йому конкуренцію. Хіба що йому дійсно вдасться завершити найбільшу війну з часів Другої світової і найкривавішу в Європі? Нагадую, що офіційно лауреати будуть оголошені 10 жовтня цього року, ну а церемонія нагородження відбудеться 10 грудня 25-го року. Ну а ми з вами побачимось рівно за 24 години.